Ну і давайте ж подивимося на Річпорт та цю красиву центральну площу. От теж повторюся, після S T A L K E R два стало якось трошечки порожньо тут. От трошечки. Бо так, в принципі, да, це дуже красиво, і кінотеатр Прометей, але да. Воно, звичайно, трошки по-іншому тепер виглядає. І тепер давайте подивимося на те саме місце вже в S T A L K E R два. Ну, Річпорт, в принципі, виглядає так само, але тут ми можемо побачити, що в нас набагато більше деталей, набагато більше шляхів, куди можна збігати. Ось ці два будинки, де була аномалія лоза, але в S T A L K E R два її немає, до речі, шкода. І пам'ятник енергетикам. Саме в S T A L K E R два Прип'ять дуже реалістичніша. Вона прям дуже схожа на реальне місто українське. Особливо через рослинність. Дуже круто виглядає. На жаль, в Сталкері поклику Прип'яті на задньому фоні немає готеля Полісся, хоч він повинен бути. Але це кайф.